3000 калорій на правильному харчуванні і 1700 калорій на правильному харчуванні із морозивом і червоним вином. В чому різниця? І так, тут у нас омлет із трьох жарених яєць, один кусочок білого хліба, пів авокадо, пів помідори і один банан. А тут у нас три жарені яйця, з яких два без жовтка, пів помідора, один банан і один кусочок чорного хліба. Так, тут у нас свиний стейк 200 грам, салат, пів авокадо, 80 грам бурого рису і 2 столові ложки оливкової олії. Тут у нас 200 грам індички, 80 грам бурого рису, салат і 2 чайні ложки оливкової олії. А на вечерю у нас 80 грам жареної картоплі, лосось 170 грам і салат. А тут макарони твердих сортів, куряча грудка 170 грам і салат. І різниця між перекусами: тут у нас творог 120 грам 5% і корисні орішки 80 грам. А тут у нас різниця: творог 120 грам 0% жирності, лохина 80 грам і одне морозиво. Ну і, звичайно, пів келиха червоного вина в день. Сенс відео в тому, що ви можете харчуватись на правильному харчуванні при побудові гарного тіла або схудненні, але можете перебільшити свою денну норму калорій. І одночасно можете відмовитись від любимого морозива або келиха червоного вина. Тому пам'ятайте, що можна їсти будь-який продукт, і навіть на правильному харчуванні можна зайти в профіцит калорій.